Почали говорити про, я навіть не назву це слово ескалація, а серйозне загострення, або навіть якесь прозріння, протверезіння відбувається, бо лідер демократів у Палаті представників Сполучених Штатів Хакім Джеффріс в інтерв'ю телеканалу CBS News назвав умову введення американських військ в Україні, бо у разі успіху Кремля та програшу України Вашингтону, ймовірно, доведеться втрутитися у війну безпосередньо у військовому плані. Саме тому Штатам важливо і надалі підтримувати Україну, аби запобігти розширенню. Тобто, щоб послухайте його, потім я протрактую.
We can't let Ukraine fall because if it does, then there's a significant likelihood that America will have to get into the conflict.
Ми не можемо дозволити Україні впасти, тому що якщо це станеться, тоді є значна ймовірність, що американцям доведеться вступити у війну, не просто надаючи кошти, але з втручанням наших солдатів.
Not simply with our money, but with our servicemen and service.
Ми можемо або зупинити Росію в Україні, продовжуючи нашу військову та економічну підтримку, або ж Росія може захопити Україну, а потім погрожувати союзникам по НАТО.
We can either stop Russia in Ukraine by continuing our military and economic support, or we can face a challenging situation where Vladimir Putin and Russia are able to overrun Ukraine.